Доброго дня! Доброго дня всім живущим на нашій планеті Земля. Сьогодні я хочу продовжити цікаву тему, яка зацікавила. Так, я думаю, що так видно добре. Хіба можна чуть-чуть збільшити малюнок, щоб всі побачили, що це є. Сьогоднішня тема нашої зустрічі – це спалювання чеків. Пам'ятаєте, я вам давала публікацію «Гроші, мої гроші бумеранг». А сьогодні я хочу з вами поділитися такою цікавою технікою спалювання чеків. Спалювання чеків і повернення грошової енергії. Справа в тому, що коли ми спалюємо чеки, ми вивільняємо грошову енергію і спрямовуємо її в потрібне нам русло. Я практикую це і вам раджу. І якщо цей ритуал проводити регулярно, то ви помітите, як гроші, потрачені у вигляді цих чеків, повертатимуться до вас у вигляді подарунків, премій, знижок тощо. Дивіться, єдиною умовою цей ритуал, дану практику проводимо виключно в середу, в день Меркурія і строго на місяць, що росте, в будь-яку годину, яка зручна для вас. Для цього ви можете завести собі мішочок або коробочку, де ви будете зберігати всі чеки з магазинів, з квитанції про оплату, транспортні квитки, вони є теж чеками, і все інші квитанції, чеки, де ви проплачували свої кошти. Ви їх зберігаєте і в середу, коли місяць росте, день Меркурія, ви зробите дану практику. Основне – триматися і дотримуватись техніки безпеки. Для цього можна вийти на вулицю або взяти спеціальну миску. Зазвичай я беру залізну миску, Тому що, коли я робила практику цю перший раз, я від несподіванки аж підстрибнула. Тому що попробуйте зробити це, і ви побачите, як чеки горять, як вони підскакують і як попіл від їхнього згорання розлітається у всі сторони. Отож, ви складаєте всі використані чеки у миску, запалюєте їх, поки вони горять, ви говорите три рази ось ці слова. Чеки спалюю, багатство зазиваю. Чеки спалюю, багатство додаю. Чеки спалюю, багатство зміцнюю. На благо мені і всім істинно. Поки чеки горять, скажіть ці слова три рази. Отож, так коротенько я поділилася з вами такою легкою практикою ритуалу. Я бажаю вам, нехай всі витрачені ваші гроші повернуться до вас в помноженому розмірі. Всім бажаю удачі та благополуччя. І нагадую ще раз вам, повторіть ритуал «Мої гроші бумеранг». Напишіть мені, чи було вам корисна дана інформація. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. І до нових зустрічей!